Друзі, привіт! Зараз спробуємо на паучок щось підняти. О, дивіться. Хороший. О. Ух. Нарешті попався красень. Ух. Хороша риба, друзі. Хочу розвести і жду, коли буде у нас мальочок. Дуже важливо. І будемо тоді, зможемо реально цих забирати рибинок. Ну що ж, пливи, мій друг. Спробуй ще віднереститися і принести нам потомство. Таке, друзі. Трапилось, бачите, ну, хочу вивалити коропа, тому періодично буду все ж таки кидати. Або карасяку гарного. Тому надіюсь, що це все діло буде. А ще в ці вихідні планую вийти на рибалку на одне чудове місто надибав. Тому пропоную вам це все діло подивитись в наступному відео, як його виложу. Вам дякую за перегляд. Хай вам щастить, гарної рибалки в житті. Ставте вподобайки, напишіть свої коментики. І бажаю вам, звісно, здоров'я. Всім пока.